Добрий вечір. Сьогодні на продаж на пропозиції будуть такі речі. Різні диски, карданний, компресор, до плуга. А розпочнемо ми з такого цепу. Значить, дивіться, він товщ... довжина десять метрів одним куском, товщина вісім міліметрів. Він гарний цеп, корову припинати те, що потрібно. сімсот п'ятдесят гривень. Гарний цеп. Одним куском. Дивіться, якого стану. Далі переходимо до огляду. А давайте ще один цеп цей покажу. Я такий бачив вперше. Дивіться, такий цеп. Ржавенький, ну нічого, кудись піде. Гачок на ньому. З'єднання ось таке все заводське. Його тут п'ять метрів, шістсот гривень за цей цеп. Циліндри. З найменшого почнемо, почнемо. чотириста п'ятдесят гривень, шток двадцять, вихід штоку п'ятнадцять, гільза по наружі п'ятдесят. Тут двадцять, тут п'ятнадцять, шток гарний, нормальний, працювати буде. Двосторонньої дії. Цей циліндр, шток двадцять два, вихід штоку тридцять два сантиметри, гільза по наружі п'ятдесят міліметрів, сімсот гривень. Тут з'єднання двосторонньої дії теж. Шток гарний, ідеальний шток. Оце дивіться, пальчик був і пружинка тут. Шток ідеальний. Такий циліндр. Тут п'ятнадцять, тут двадцять вісім, вихід штоку двадцять чотири сантиметри, діаметр штоку двадцять шість міліметрів, гільза по наружі сімдесят п'ять, теж сімсот гривень, теж варіант на рульовий. Шток гарний. Звідси починається, я от відмічав, бо бачите, глибина яка. Шток гарний. сімсот. Такі. Тут дванадцять, там дванадцять отвори. Діаметр штока двадцять, вихід штока тридцять п'ять сантиметрів, гільза по наружі п'ятдесят шість, шістсот п'ятдесят гривень, теж двосторонньої дії. Теж шток ідеальний. Односторонньої дії циліндри. Тут двадцять, там вухо відломане, вихід штоку тридцять п'ять сантиметрів, гільза по наружі шістдесят міліметрів, п'ятсот гривень. Односторонньої дії, шток такого стану. Це щось чи царапнути, не знаю. Тут трішки вдар, далі нормально. Це теж щось царапинка якась. Далі такі циліндри. Тут двадцять два, там отвір двадцять п'ять, вихід штоку тридцять п'ять з половиною сантиметрів, діаметр штоку шістдесят, гільза по наружі сімдесят два, шістсот гривень односторонньої дії. Шток такого стану. Шток показуємо. Далі такий. Вихід штоку сорок дев'ять сантиметрів, гільза по наружі вісімдесят вісім, дев'ятсот гривень. Мастило. Ці всі циліндри не перевіряв. По ним я нічого не скажу, не розбирав, не перевіряв нічого. По штокові на цьому ціна дев'ятсот гривень, по штокові на цьому циліндрові. Дивіться. Оце щось єдине є.
І цей зверху. Далі все гаразд. дев'ятсот. Такий циліндр на дровокол чи куди там. Тут сорок, там сорок, сорок, шток сорок. Вихід штоку сорок сантиметрів, гільза по наружі дев'яносто п'ять, тисяча двісті гривень, двосторонньої дії. Різьба тут є, шток такого плану. Шток гарний, тільки в одному місці оце, бачите? Ну, я думаю, воно впливати не буде. Переберете і буде вам на дровокол циліндр. Далі такі циліндри знову піднесли із лісного якогось оборудовання було. Діаметр штоку двадцять п'ять, вихід штоку сімдесят чотири і п'ять, гільза по наружі п'ятдесят міліметрів. тисяча п'ятсот гривень, у мене таких три було, забрали, ще два піднесли. Шток ідеальний. По штоку тут питань немає, отвори тут, штуцера на місці, все гаразд. Такі циліндри. Ціна дві тисячі двісті. Тут різьба гарна. Дивіться, тут по штокові. Зверху, зверху все єдине. Оце. Далі такий стан. Нормальні штоки. От, оце робоче, воно не садиться вниз, як бачите, дивіться. І все, так. Шток такий. дві тисячі двісті. Зроблю фото, або хто забажає відео по циліндрах, без питань. Далі переходимо до запчастин на плуг. Значить, дивіться. Стійка, довжина п'ятдесят, тут двадцять три з половиною, тут отвір двадцять два, стійка рівна, як бачите. До неї корпус, розміри такі. До речі, перевіряв. Дивіться, я вам покажу. Цей стає леміш, радянський. Стає. Зараз по отворам побачимо. Бачите, все стає. Такого стану. На саморобки хлопцям піде. Такі розміри, дивіться. З нержавійки. Теж рівна. Корпус, стійка тисяча вісімсот. Тут кусок чи відбитий, чи не знаю. тисяча вісімсот. Такий корпус у зборі дві тисячі. Дивіться, стан. Стійка рівна теж. Теж нержавійка. Перевіряв, теж леміш стає. дві тисячі гривень. Далі такий трос. Убрати, убрати нього. Значить, дивіться, тут переміряв двадцять п'ять, вісімсот гривень, тут трос двадцять, три з половиною метри нього, дивіться. Він цілий. Все з ним гаразд. Як бачите. вісімсот гривень.
Переходимо до огляду дисків. Такі диски е, за три штуки двісті п'ятдесят гривень. Такого стану. Такі диски. Підвезли, ну небагато. Три, діаметр триста сімдесят. Такий стан триста сімдесят три, триста сімдесят три. По двісті гривень за штуку. триста шістдесят, триста шістдесят, триста шістдесят п'ять і теж триста шістдесят п'ять. Теж по двісті. Такі диски є різні діаметри двісті п'ятдесят. Вони товсті, вага чотири кілограми, товщина шість міліметрів. Такий стан. Такі один триста шістдесят сім, товщина п'ять двісті, такі триста тридцять п'ять двісті, такі сто п'ятдесят гривень, триста сорок тут. Далі такі диски, пара чотириста п'ятдесят з ступичками. Вон фірма. Такі триста сорок, пара чотириста гривень. Такий стан. Всередині п'ятдесят сім, що тут, що тут. Це триста сорок два я наміряв. Те чотириста гривень пара. Такий стан. Такий белотовський диск триста шістдесят без підшипника, сто вісімдесят гривень. триста шістдесят п'ять двісті. Полувипуклі, ну, ну теж їх беруть, дивіться. Тут полувипуклий, а тут прямий. триста шістдесят, триста сімдесят теж двісті. І ці диски полувипуклі по сто сімдесят, чому ось підігнутий, тут трішки підчирганий. сто сімдесят. І цей, як бачите, теж. Цей теж сто сімдесят. Диски до СЗшки. Діаметр триста сорок, сто сімдесят, триста тридцять п'ять, сто сімдесят, триста сорок п'ять, двісті, триста п'ятдесят, двісті, триста п'ятдесят, двісті. Це у зборі до СЗшки. Приблизно триста сорок п'ять я наміряв, все тут ціле, все крутиться. Такий стан. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Диск до культиватора шістсот п'ятдесят. Вже підчистив його, щоб бачив, бо, бо люди запитували, не розповідають про нього. Дивіться, такий стан. Під отвір нормально. шістсот п'ятдесят гривень. Диск ем те зе ю ем зет такого стану, все з ним гаразд. Тут все ціле, дев'ятсот гривень. Тут теж не, не гнилий, як бачите, вон штампи які стоять. Тут такого стану. дев'ятсот гривень. Пара дисків двісті до культиватора і шістсот гривень половинка на шишпильок. Гарний стан. Тут теж все гарне. По дискам завершили. Переходимо далі до огляду. Такий компресор, значить, дивіться. Такого стану. дев'ятсот гривень вартує. Качає він добре, як, як чути.
Ну, гарний в зборі, компресор, все, все з ним нормально, не розбирав. Дивіться стан. Перемиєте, я думаю, він буде працювати. Такого стану. Шків теж цілий, все гаразд. дев'ятсот гривень. Кардан такий у вас сімсот гривень. Мені він як новий. Дивіться, тут краска присутня. Тут все крутиться, все гарно з ним. Тут теж он краска присутня, я думаю, він не стояв. Тут дивіться стан який. сімсот гривень. Трубка Т сорок розподільника. Все гарно. двісті. Голова Т сорок вісімсот. Тут шпилька докрутити потрібно, болтається, як бачите. Такий стан. Карданчик. Тут чашка двадцять вісім, чотириста гривень. З чого не скажу. Все тут гарно, тугенько крутиться, перемажете. Тут п'ятдесят, тут шістдесят. Тут отвори такі чотириста. Пневмосистема п'ятдесят. Телефон для зв'язку Viber. Ця річ не зрозуміла. Тут піджимається щось, не знаю, що це. двісті гривень. Всередині там вон латунь якась. двісті. Розсухарювач. сто п'ятдесят. Ця річ теж не знаю з чого. Так працює, двісті гривень. Тут крутиться і тут крутиться. Такий стан. З чого не скажу. Кришки по чотириста. Такий декоративний ліхтарик. двісті гривень. Такий стан. Стікла поставити, любі там і буде працювати. Далі. Ця річ шкала тут он присутня. Не знаю з чого, двісті п'ятдесят гривень. Ця п'ятсот. Відбитий кусочок. Теж шкала он якась є. Такий стан. Хто знає, той знає з чого. Лапи три штуки двісті під малий культиватор. Нові бритви триста п'ятдесят за п'ять штук. Далі йде на комбайн, чи куди вони, дев'ять штук, теж нові. сімсот гривень. Тут є і прижим, і направляючі, вон дивіться. Нова направляюча, мабуть. І ось. Це за цей комплект за все сімсот гривень. Далі. Такі тяжкі, ліва-права різьба. Тут дивіться, різьба нова, вони нові, сто п'ятдесят гривень штука. Хто забере всі, знижку зробимо. Дивіться, різьби скільки, як бачите, значить різьба довгенька буде. сто п'ятдесят за штуку. Така річ сто п'ятдесят гривень.
Гачки. Чотири гачки такого стану і два карабіни чотириста п'ятдесят гривень. Такі М шістнадцять різьба. Різьба тут гарна. Ну, не як нові теж. п'ятсот гривень за шість штук. Такий гак сімнадцять тонн, шістсот гривень, п'ятсот, тут все крутиться. Цей новий гак чотириста гривень. Ці два гачки такого стану триста гривень пара. Лапа нова сто п'ятдесят. Ці за три штуки сто п'ятдесят гривень. Це на сівалку загрібачі вісім штук шістсот гривень. Всі вони цілі, я передивлявся них. Далі така річ двісті п'ятдесят гривень. Вже готовий комусь буде. Вже не потрібно варити окучник. Ресивер такого плану чотириста п'ятдесят гривень. Такий стан. Нормальний ресивер. Далі оцінка. Тут вал двадцять чотири, тут двадцять два, я наміряв тисячу гривень. Тут двадцять два, все крутиться, один до тридцяти одного. Ці шліци підходять під цю. За цей комплект тисяча гривень. Комусь, мабуть, на мотоблок. Локація місто Чернігів. Відправка, як завжди. Укрпошта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу в дві сторони. По циліндрам, я говорив, таких два є за тисячу п'ятсот гривень, два. Хто візьме два, трішки скинемо. Можу зняти по, по циліндрам відео, розкажу, покажу. Дякую за увагу, до побачення.